Попри дощову погоду, біля пожежної частини Хмельницького зібралося чимало людей. І всі з надійними двоколісними напарниками. Усе заради того, аби пришвидшити нашу перемогу та під час благодійного велопробігу зібрати кошти для військових.
Шлях до перемоги. Ми всі шукаємо цей шлях, прагнемо перемоги, і тому ми свій посильний вклад робимо у сьогоднішній цей благодійний велозаїзд.
Ініціаторами заходу стали саме рятувальники. Відбуваються такі заїзди по всій Україні. Дарина участь у веломарафоні бере вперше. Сьогодні вона представляє команду «Динамо».
Ми хотіли підтримати Україну, підтримати людей, які організували це все, допомогти, можливо, комусь, щоб теж люди підтримували такі організації, допомагали Збройним силам України.
Долучилися до заїзду команди рятувальників, поліцейських, прикордонників, судових охоронців та просто велолюбителів. У кожного тут своя мотивація.
Для підтримки ЗСУ. Це є благодійний внесок, тобто виділяються якісь певні кошти, також для підтримки морального духу, для підтримки здорового способу життя.
Ну, ми робимо свою роботу на місцях і таким чином підтримати військових для того, щоб поскоріше вигнати ворога з країни.
Загалом учасники подолали дистанцію у 25 кілометрів. Аби убезпечити роверистів, протягом всієї дистанції їх супроводжувала бригада швидкої меддопомоги, патрульні та надзвичайники.
Хочу зауважити, що ми не маємо на меті знайти найспритнішого учасника. Всі, хто сьогодні прийшов до нас, вони вже переможці. Вони перемогли, вони взяли участь у цьому велопробізі і ще якнайшвидше приблизять перемогу наших Збройних сил України.
Майже сотня людей, котрі долучилися до благодійного велозабігу, отримали пам'ятні медалі за силу духу та активну позицію. Завдяки такій злагодженості на потреби наших захисників вдалося зібрати 70 тисяч гривень.